Що там, містер? Ого.
Добрий вечір, що ви?
Солідно, солідно. Що думаєте робити? Що думаємо сьогодні? Давайте всі зброю беріть. Може, на Емеральд проїдемо, подивимося.
Поїхали.
Вибачаюсь, потрібно було трішки задуматись. Що там, які плани, джентльмен?
Дивіться.
На Емеральд.
Може Емеральд там якийсь темношкірий грабує біля Роудсу.
Давайте приїдемо.
Я думаю, десь на торгових шляхах водички попити там, їсти купити.
Подивимося,
І що, будемо банк грабувати?
Якщо може попробувати, але пізніше.
А які там є?
Давайте хай трохи на дворі стемніє, то білий день.
Добре, тоді ще могили можемо копати на Емеральді.
Да. Так, дайте, будь ласка, щось поїсти, може, в когось щось є.
От, бля. Треба їсти, пити ще купити, то на Емеральді купимо. Я дам вам зараз, чекайте.
Добре. Чи дайте мені поїхали тоді купимо поїсти собі.
Все, давайте.
О, вдячний. Обережно, куди пішов лимон?
Він вже не лимон, походу. Чого ти що патронтаж не маєш?
То немає грошей.
Та давай я дам тобі, скоро купиш собі. А?
Ну давай.
Стій, лимон!
Лимон.
Лимон, стій, хай патронтаж купить. Скільки він там коштує?
Не знаю.
Я не знаю, давай 10.
Іди дивись. Давай 10 там.
Прикрийте мене, якщо що.
Bien le bonjour, monsieur.
Так, шуруй давай віце, да, пішов.
He's drunk.
Так, не стріляй в нього.
Хай біжить. Давай йди купуй патронтаж. Може, якийсь золотий чи що.
Прикрийте.
Кажу, прикрийте.
Belle journée.
Тихо, тихо. Що там, нехай залишиться лимон тоді чи що? По два ім'я.
Так, а ти як, я забув?
Блін, я вже сам забув. Сатана, бля.
Жарко. Роздягайся. Роздягнись, кажу.
Там мені поки що добре ніби. Чув, сатана. Сатана. Вона тебе клеїла. Ти не замітив?
Жару.
Так, треба розібратися з тими темношкірами, бля.
Треба.
Наших людей грабують. Я думаю, викрасти. Потрібно знайти їхнього головного, цього ватажка.
Відрізати йому яйця.
Опа, хтось поїхав.
Ножем.
Що там Містеріо, блядь?
Що там, голубчики?
О, це я розумію, розумію.
До діла, ні.
Солідно, солідно.
Так, що давайте будемо рухатися.
Давайте, думаю, Емеральд полюбе треба заїхати.
Ой, щось жаркувато тут.
Мені не дуже, блядь.
А ну, напомніть свої прізвища.
Що? Дивись, я сатана, а він Містеріо.
Кажу, ні. Містеріо придумав тоже, блядь. Я буду називати просто міс.
Давай, да. Лімоніда.
Давай же краще місіс. Чекай, мені теж жарко. Слухайте, о, нам треба конів здобути, а не своїх віслюків палити. Чуєте?
Ну, давай.
Може, краще карету десь візьмемо, позичимо.
Ох, карета була.
Так, карету, карету, давайте, мужики. Слухайте, може, зніміть верхній одяг, чи вам не жарко?
Щас, щас, секунду.
Я зняв.
О, буде покраще.
Карети їздять по центральних вулицях, я думаю. Вон, диви.
Значить так, давайте, поїхали.
Диви, диви, диви.
Шукаєш. Це нам треба трьохмісну, трьохмісну, блядь. Вася, привіт, Катріна. Трьохмісну або коней, але коней диких нам треба.
А на цю ми не поїдемо всі разом, ні?
Тільки обережно, щоб законники не були. Давайте дворами якось.
Давай дворами, блядь, не загубитися, блядь. Ось о, їде, їде якась.
Та ні, це не підходить.
Блядь, не підходить. Давайте тоді на кониках чи що знайдемо якихось диких.
Давайте, може, туди, до цього, до гаража, там, де ці повозки, там може бути більше їх.
О, точно, дорогу знаєш. Погнали, блядь.
Не туди побіг, блядь.
Мирних людей не трогаємо. Самі знаєте, хто нам потрібен. Чорні мразі, блядь, засіли тут, блядь. Виглядає шикарно.
Вон якась їде. Давайте сюди наліво.
Де, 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 де?
Наліво, наліво, наліво. Давай.
Давай, давай. Так, я не знаю, чи по звуку все норм. Отак спонтанно. Ось, їде, їде. А ну стій, блядь, покидьок, блядь.
Зупиночка, зупиночка.
Давай, слазь, слазь.
Стягую. Диви, щоб не стріляв хіба, блядь. Бігом звідси, блядь.
Залазь, поїхали.
Давай, я всередину, мабуть. Чи краще збоку? Давай, погнали, блядь.
Давай, Емеральд, Емеральд, Лимончик.
Вирушай, Емеральд там.
Та давай тільки не через місто, давай за місто виїжджай.
По звуку топ? О, добре, дякую.
На поготові, коротше, Лимончик, якщо якась засада чи що, з'їжджаєш в
Йопс туди.
Ну,
Обережно, блядь. Де так близько, блядь? Мені аж мурашки по яйцях пробіглися, блядь.
якісь вершники, вершники спереду, хлопці.
Хто це таке? Хай проїжджає.
О,
Оп, оп, стій, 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 стій. Стій, блядь. А ну сюди, негритос, блядь, де він спригнув?
він поплив вон десь.
Де, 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 я не бачу.
В воду пригнув, кажу.
Стій, вуголь, блядь. Де та чорна срака, блядь? Всі під міст, під міст, під міст.
Він в воду спригнув, ви що, не чуєте?
Так де він? Я не бачу. Ну, в воду йшов, блядь.
Он він на тій стороні, он стоїть.
Там, де впав і пригнув.
Бігли.
По ту сторону.
Біжи за нами, блядь, містер.
А ну виходь, чорнопика. Є розмова, блядь. Де він, блядь? Постріл, постріл! Давай назад. Ось біжить, доганяє, доганяє. Доганяє. Мусорка, мусорка. Кругом, кругом. Сюка, блядь. Де він був?
Десь побіг в цю сторону, а десь немає його.
Заховався на заводі, напевно, блядь.
А ладно, давайте їдемо, нащо він нам. Я лише тільки забруднився за нього.
Давай, лимончик, блядь, чекай. Стій. Короче.
Поїхали, давай, айда, блядь. На час.
Дивись, в тому багні ми його не знайдемо. Це ж нігер, блядь. Давай помитися і набрати воду краще, може. Бля, лимончик, ти би зразу зупинився. Чого ти поїхав стільки світу, блядь?
А хто знає.
Так ми кричали: зупинись, зупинись, блядь.
Я поїхав.
Та він що, блядь, він глухий, як завжди, блядь.
Та то піздець, блядь.
Їде на.
Втратили такий смаколик.
Пиріжочка смачного. Спитали би, куди він, що він.
Дивись, як він втікав, блядь.
Якщо втикає, значить, щось ховається, наверно.
Чув, ти не спи більше за поводдям. Добре, лимончик.
Добре.
Шамарнувся, поставив. Тетяна, привіт, привіт. Темношкіра кошмарить.
В сторонку.
Дивіться, треба буде ще води потім набрати якось.
Да-да, треба буде. А там, може, біля цього, на Емеральді, може, є колонка, поп'є.
Ага. Справді.
Набере. Бережно, блядь. Дивись на дорогу. Що там за палатки он по цьому, посеред цього болота?
Це хтось там живе чи що?
Та біс його знати. Ось, та це не чорна мавпа, блядь. Ні.
Ні, ні. Це біла, біла мавпа. А. Так якийсь вершник.
Хтось їде.
Зупиночка, зупиночка, зупиночка.
Ану, зупиняйся, бля. Стій!
Оу.
Стій!
Стріляй, не стріляй, не, не, не стріляй.
Хай їде той покидьок ще, блядь. Біс з ним, блядь. Та якесь недолуге було, блядь.
Це.
Ну він мене мав чути. Він начебто чув нас, зупинився, потім цей поїхав.
Чу, я ж кричав йому. Ой, йомай, а ну зупинись.
Та
Бачу, як вона як паровоз зупиняє.
що це таке, блядь?
Приїхав.
Чекай, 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 блядь. Все, газуємо, газуємо. Блін.
Рванув добре.
Нам якось легше повозку треба, бо тут гальмівний шлях дуже великий, блядь.
Треба, щоб Лимончик кидав якора якогось.
Мені сподобалось, як він п'ятами блискав, блядь.
О, добрий вечір.
Ану, стій, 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 стій.
Ти.
Стій. Виходь з повозочки, блядь. Вітаю, містер.
Добрий день.
Та опустіть руки.
Куда їдемо, голубчику?
До Сен-Дені.
Сандені, чим займаєшся по життю?
Щось. Та вон, бачите, тільки приїхав, от повозку взяв.
Тільки приїхав, нічого собі ти одітий непогано так.
Тебе мужик відправив стой. Каже, на порту мужик сказав, що ти возив пасажирів, чи що.
Що-що? Ну да, Біллі.
Лимон, витягни щось з рота, тебе не чути, блядь.
Біллі, Біллі. Звуть такий чудернавський.
А, то ти сам на себе працюєш, перевозками займаєшся там.
Це важко назвати сам на себе, але в принципі, да.
Бізнесмен, наверно, якийсь чи що.
Та каже, що тільки
А, ті...
Та всі люди кажуть, що вони тільки приїжджають.
приїхав.
Подивися, як він одітий на баксів 100, диви.
Солідно, солідно. Краватка дуже гарна, мені вона подобається.
Угу.
Може, нам собі такі дуже цей.
А як тебе звуть, голубчику?
Сайлас.
Як?
Сайлас.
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 Слухай, Сайлас, а що по дорозі? Там були якісь ті негри?
Та ні, я нікого не бачив і я.
А тебе грабували вони сьогодні чи ні?
Ні, ні,
Негри, може якісь законники, може якась група людей таких.
я взагалі, окрім вас, так нікого й не бачив.
Ми тільки тут є. Ну добре.
Да, хто розмовляє, да.
Добре, давай, Сайлас. Можеш
Давай, давай, хай щастить тобі.
Давай, щасливої дороги.
рухатись.
Да, і вам.
Давай, в тебе кістку права нема часом, мужик.
Ні, вибачте.
Ну, давай, тримайся.
Ще раз вибачаємо, на наступний раз, щоб носив.
Ти нас не бачив, чув.
Нікого не бачив, нічого не чув.
Оце я розумію, бля.
Давай, Лимон. Погнали.
Якісь новоприбулий чи що, бля.
Та не знаю, я б не сказав, що й новоприбулий.
Ну, на такій повозці допотопні їздить, не то що ми, бля.
Ми де взяли? Ми позичили, у нас взагалі не є.
Воду, може, наберем.
Там від бізнесмена хіба одна краватка в нього.
Будемо воду набирати.
О, давай, давай.
Оце з калюжі воду набрати я маю, чи що?
Це джерело чиїсь, це
А, джерело якесь конюшні йде, та?
Джерело.
Не, з гор.
Як я тут воду маю набрати? Це тут мілко.
Не набирається, не пішли тоді звідси.
Мілковато, да.
Треба цей краник чи що там. Колонка.
Диви, якась повозка, то люди їдуть.
Опа! Доганяй, доганяй!
Сідай бігом.
Доганяй, блядь. Дивись, як хоче накивати п'ятами, блядь. Ану стій!
Зупиночка, зупиночка, будемо стріляти щас.
Ану стій!
Зупиняйся.
Стій, бо стріляти будем. Тобі хто говорить стій, блядь? Схоже на негритоса.
Здорово, мужик.
Ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Тихо, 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 мужик.
Хлопці, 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 я не хотів, не хотів, я випадково.
Полегше, полегше.
Хлопці, чекайте, дайте руки підніму.
Стріли коліно.
Відійдіть, ну, на всякий случай, щоб де не той рукою. О, все, все, все. Вибачайся, просто сигаретку курив. Таке буває інколи.
Нічого собі, нічого собі ти куриш. А ну давай туши її.
Та таке буває там раз. Часом рука дьорнеться.
Так, опусти руки,
Давай туши сигарету свою, кидай на землю.
Зараз чекайте. Чекай, чекай, не підходь ззаді, почекай, жди.
затуши.
Лимон, відійди, хай тушить сигару. Куди рухаєшся? Опусти руки.
Та во, їду цей в Роудс.
В Роудс?
Ну.
Чим займаєшся в Роудсі?
А нічого.
Бізнесмен, може, якийсь?
Та який я там бізнесмен, волоцюга, звичайний.
Може, ти закони.
Ні, і нічого собі карету таку маєш, волоцюга.
А то де, то мені цей? Дали проїхатись туди назад. Кажуть, з'їзди на Меральд, купи хоч собі пачку сигарет.
Хто ім'я?
А ці шерифи дали прокататися. Кажу, можна вас взяти, ну.
Шерифи? Шерифи мають такі ці? Нічого собі.
А я не знаю, ну я цей.
Ого, шерифи волоцюгам дають такі карети, треба заїхати.
Підійшов до них, кажу,
Де то в місті Роудс? Така розкіш.
ну, в Роуці, да.
Угу.
Ну, наверно, треба навідатись, запитати, що там в них.
Так.
Можете поїхати, як то хочете.
Містер, дивіться, за те, що ви нанесли удар по нашому брату, я думаю, там скільки можете, стільки компенсуйте.
Да. Ну, дивіться, хлопці, маю 10 баксів, можу вам 5 віддати, хоч би 5 останеться.
Може, кісткоправ якийсь.
Може, кістоправчик якийсь є, я підлікуюсь.
А ні, не маю, маю, чуєте, той. Маю одне пиво і маю ото 10 баксів.
Ось якийсь наче негр приїхав.
А не
Де?
Ала,
знаю, хлопці, не бачив.
Ану подивись.
обережно дивись там лимон.
Дивись, давай такого, містер.
А.
Ми забираємо твою повозку. Тут троє людей в неї сядуть чи ні.
Ні, ні, я не хочу на ній їхати.
Ну, як хочете, то беріть, то я вже пішочком.
Ну вона швидка, до речі.
Поїдемо на наші. Та яка швидка, ми його догнали.
Добре, містер, давайте тоді $5 передайте чоловіку праворуч, та й можете їхати.
Зараз, зараз, чекайте, даю, даю.
Якби ви не почали бійку, можливо, ми б з вас нічого не здерли.
Та ні, да я розумію, хлопці, то що мусите теж за щось жити.
Ну, розумієте, на ліки, ліки, ліки.
Я просто випадково. Ну то ж так, як то кажуть, зараз в цей тяжкий
Все.
Чуєш, а давай Ні, не будемо махатися повозками, мені та
тяжко жити.
А
більше нравиться.
Ні, якщо хочете, то беріть.
як тебе звати? Чуєш? Як тебе Бобі?
Бобі мене звуть. Бобі мене звуть.
А Бобі прізвище як?
А прізвище можна не буду називати.
Ну чого, давай Бобі кажи.
Кажи.
Ну так, ну хлопці, на що воно вам?
Так давай, бо я тобі ся з коліна прострілю.
Кажи, кажи, кажи.
Давай прізвище.
Бобі Бобс.
Як?
Бобі Бобс.
Чуєш, а це незаконно.
Бобі, ти що, обзиваєшся, що чи сам ти Бобі Борт? А ну ти сюди.
Бобі Бобс моя фамілія.
Вкрав повозку! Йопс!
Я нічого не крав.
Ось повозка поїхала, чи що, бля?
А куди повозка
Ну, хлопці, то якась, не знаю, що це таке.
А, то коняка злякала.
А що ти називав нашого містера Поц, чи що?
Ні, він каже,
Бобі Бобс моя фамілія, хлопці.
А, Бобі Бо, все, зрозумів.
чуєш, чуєш той?
Ну все, їдем, їдем.
Я думав, він обзивається. Ну добре.
Чуєш?
Ага.
Це, мабуть, закон, який я знаю.
Я не бачу значка в нього, блядь.
Та я не законник, ви що, хлопці?
Так.
Добре, коротше, поїхали, дуже багато часу.
Лиша його.
Підожди, а ну кажи правду.
Та не законник я, ви що?
Та незаконник, я бачив цього покидька, та.
Лимон, давай поїхали.
Все, бувай здоров, містер.
Давай.
Ти нас не бачив.
Все, бувайте, гарного дня, хлопці.
Ти нас не бачив, містер, зрозумів.
Добре, да, зрозумів.
Давай, бувай.
Та швидше їзди, карета.
Давай, давай, доганяй.
Чули, як законники Роудса живуть, блядь? Карети роздають покидькам алкоголікам якимось, блядь.
Ай. Попі Попі Порс. Нічого собі.
Я думав, він пот сказав, блядь.
Ні.
Поц.
Бобі Борс, блядь.
Короче, це законник був.
Не знаю.
Ти точно знаєш.
То, що я з ним знайомився.
Щось не схоже він на законника, я тобі скажу.
О, а ну тут є.
Смердить, як від старої баби від нього, блядь. Чо, може, золото якесь в могилах знайдемо?
Йдемте, привітаємося. Тук-тук-тук, є хто дома. Здоров, усатий.
У мене тут підвальчик є.
Нікого нема. Відмички є в нас? Одна в мене є, здається. Кістка права, блядь. Є? Нема. Медична шина. Ліки від малярії. Купіть собі шину, в кого нема кісткоправа. Одну шину.
Давай купити.
Одну шину, одну пов'язку. Якщо нема кісткоправа. І треба полюбе його знайти. А де лимончик пропав? Чув, купи собі шину одну, там вона пару центів коштує.
І тут.
Якщо не маєш кісткоправа.
То в мене є.
Маєш? А кісткоправ зайвий. Так. Блядь. Хіба не кажіть, що краш? Ні. Ні, блядь.
О, хтось приїхав, ну йдемо сюди. Зупиночка, стріляти буду. Ой-ой-ой, що за депутат тут у нас? Так. Хлопці, я походу головного цього. Як він?
Бля, що мене зависло, я не розумію.
Полтергейст на повозці. У мене краш, походу. Чи що це, я не знаю. О, все. Та що таке? Чого я без маски, блядь? Не розумію. Просто не розумію, що сталося. Microsoft Windows. Да. А мене чутно. Алло. О, все добре. Краш, краш, походу краш. Бля, ну так жорстко крашить, в мене вся система аж, блядь, нагибається. Транса йде. Маска невидимка. Повертайся. Та ні, я напевно буду офати. Треба, мабуть, зносити вінду. Щось в мене конфліктує. Зараз спробую запуститись. Спробую, надіюсь, хлопці мене там дочекаються. Ні, куди? Я не знаю, чи гру перезагрузити взагалі, перезапустити, чи в мене через шейдери проблеми. Якщо що, підрублю пізніше. Може, другий стрім.